Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо курочку по-венгерськи. Тож почнімо. На пательню, змащену олією і вершковим маслом, викладаємо курятину. Солимо, смажимо до золотистості. М'ясо знімаємо. Натомість кладемо порізану кубиками цибулю, натертий на терці солодкий перець і натерті помідори. Всипаємо борошно та мелену паприку. Також сиплемо сіль, цукор, приправу прованські трави. Видавлюємо часник. Кладемо куряче м'ясо. Накриваємо кришкою, тушкуємо. Сиплемо чорний мелений перець та мелений лавровий лист. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень і хай ще покипить кілька хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!